Втроем, пожалуйста.
Давай, я на водительский, ты на паспорт, а ты на военный билет.
Да, Так точно, так точно, будучи СБУшник.
Що ти це робиш? От як це ти це робиш? Казак, давай, що, казунчик. А! Можна подумати. Ну покажи кулаками москалям. Так, щоб падли боялися. Можна з вами сфоткатися?
Можна, я з вами.
Дякую, а хто фотка?
Я.
Сейчас я поправлю.
Саме так жваво та весело спілкувався актор театру та кіно Михайло Жонін з кременчужанами у цей суботній день у ТРК «Галактика». В образі капітана Гнєзділова актор побував у двох десятках українських міст з благодійним ярмарком. Гроші, зібрані під час благодійного туру, спрямовують на допомогу ЗСУ.
Як інакше. Війна поділила цей світ на два табори. У когось є війна, у когось нема. У мене є війна. Я не там, то я тут буду робити. І кожен свідомий українець повинен лягати з думкою, а що я зробив сьогодні для наших хлопців.
Люди стремляться, напевно, що до перемоги, так, і допомагають всім, чим можуть. Навіть коли не купують, просто підходять і донатять. Ну, ми за це дуже вдячні.
Кумедний капітан Гнєзділов у телесеріалі «Пес» – найяскравіша роль Михайла Жоніна.
Я побачила цього актора ще у серіалі «Пес». Це, можна сказати, мій найулюбленіший серіал.
Я дуже давно дивлюся «Пес», та мені дуже подобається.
А стосунки з псом на знімальному майданчику у Михайла були непрості.
Я люблю собак, я обожнюю собак, я собачник, все нормально. Але ж ну, йому потрібно було мене там цапати, то хапав мене так до крові. Я серйозно кажу, до крові. Той кінолог Віталік, мій дуже хороший друг, уже бачить, що він там вже тихо, тихо, летить на майданчик, тихо, тихо, тихо. Да. А так поза кадром іди сюди.
У Кременчуці бажаючих отримати автограф зірки та сфотографуватися з капітаном Гнєзділовим було дуже багато.
Таке ощущення, що щось мене знімає. Нема у вас такого враження? Ні. А в мене є. Що, козак?
Автограф можна?
Можна. На чому? На лобі тобі написати?
Конечно.
Ні, на лобі я не даю.
Можна, будь ласка, на кофту?
Чим?
Прямо ось тут.
Воно буде погано видно. Ні, буде видно.
Особливо раділи від спілкування з актором діти та підлітки.
Мені дуже подобається його роль у фільмі. Я обожнюю Гнєзділова. Це дуже кумедний актор. Я дуже задоволений, що прийшов. Я прям улыбка не злазить з моєї фізіономії.
Я також люблю дуже цього актора і тому прийшов, захотів сфоткатися і купити у нього безділушки.
Я дуже рада, що мій улюблений актор приїхав до нашого міста. Ну, це будуть незабутні враження. Він допомагає нашим ЗСУ, це Дуже добре.
На благодійному ярмарку можна було придбати на згадку фото з актором, брелки, підвіски, браслети, вишиванки, футболки. За день у Кременчуці завдяки небайдужості городян та харизмі Михайла Жоніна вдалося зібрати понад 58 тисяч гривень. Сама ж ідея такого благодійного марафону зародилася неподалік, у сусідній Кіровоградській області.
Міста Смоліна, Кіровоградська область. Вперше там Михайло пройшов по ярмарках і збирали вони їжу хлопцям на допомогу. А потім Михайло каже: я готов. Якщо я можу бути корисним хлопцям, то я готов на все. Приємно, да, що мого друга так поважають, до нього такі черги стоять. Ми дуже прагнемо до перемоги, тому я цим пишаюсь.
І спеціально для Кременчуцьких новин щось побажаєте?
Перемоги нам і мирного неба, все буде Україна.
Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.